В будь-якому випадку, якщо він хотів би виправити ситуацію, тоді він мав би внести те саме, що ті депутати внесли від себе. Закон, яким скасовує повністю оцю норму, яку було введено. Просто скасовує все, без неї. Ліквідовує, відкликає назад. Це можна зробити? Можна, як нова, нова законодавча ініціатива. Нова. Все. І, і по всьому все вернулося назад. І просить пробачення за злочинні дії. Він пробачення не хоче, не просить. Він далі називає НАБУ російською організацією. Це шизофренія, повна шизофренія. І дру-, третє, він вносить якийсь новий закон. Навіть якщо цей закон буде непоганий, навіть якщо там більш-менш все відновлюється, це не буде той закон, який був. Ніхто цього нормально не визнає. Можливо, якось зроблять вигляд, що вже там Бог з ним, Бог з вами, але найголовніше, європейська інтеграція скасовується. А тепер саме на цьому законі побудований принцип нашого безвізу. Кажемо, не буде у нас поганих дій. В Грузії теж. До речі, Грузія в трійці. Грузія, Україна і Молдова. Була на першому місці, Молдова на третьому. Найбільше відстала. Молдова зараз стане членом Євросоюзу. Україна навряд чи колись вже стане членом Союзу, Євросоюзу. Грузія ніколи більше не стане членом Євросоюзу. Її викинули зі списку, з нею повністю припинили переговори. Повністю. Грузини дуже обурювалися, як це так? Ну, влада грузинська, народ то само собою, народ то проти своєї влади воював, акції, все проводив. А владі було глибоко наплювати. І там, в Грузії, знову ж порівняння з нами, так само був закон про іноагентів. Я читав той закон про іноагентів. Ну, він тому Іванішвілі сто років не був потрібний. Цей закон – це є можливість вводити тоталітарний режим. Якщо ти йдеш до Європейського Союзу, а вони реально хотіли, вони справді хотіли, причому не завжди тільки хороші хлопці хочуть стати членом Європейського Союзу. Янукович до того, як йому Путін защемив якесь одне місце в десь в дверях дуже боляче, теж страшно хотів бути членом Європейського Союзу. Я чув, як він говорив.
Так, я пам'ятаю, тринадцятий рік, такі розмови відбувалися.
Ви пригадуєте, як Левченко, той, що був секретарем Донецької міськради, кричав обурено на Шус-, Шустеря, на депутатів від нашої України ющенківських. Вы никчемные, вы даже не можете страну нормально вести в Европейский Союз. Учитесь Виктора Федоровича, как страну нужно вести в Европейский Союз. Це, це Левченко, Шаріков від партії регіонів. Останній кінчений Шаріков, якого навіть тоді, я знаю, Борис Колєсніков Шаріковим, по-моєму, обізвав його і обізвав кретином кінченим і все інше. Там собака і бешений, і багато інших йому навішав до того. А тут він кричав про Європейський Союз. Погані хлопці теж хочуть Європейський Союз, бо погані хлопці розуміють, що там добре, а з Росією погано, тому що Росія і своїх потім добиває, своїх так само знищує. І тому, і тому Іванішвілі дуже хотів Європейський Союз, але Путін натиснув так само, як на Януковича раніше, як на Зеленського зараз. Натиснув.
І що робить Іванішвілі? Йому кажуть, ухвали закон, за яким тебе не пустять до Європейського Союзу. І дають йому цю версію ухвалити оцього закону про іноагентів. Він йому не був потрібний. Якщо ти йдеш в Євросоюз, тебе вже він не буде працювати. Тобто ти ходиш в Євросоюз, але ти ухвалюєш закон, з яким тебе не пустять, який тобі сто років не потрібний, але ти його робиш як обов'язкову вимогу і фетиш. Це оте, що називається розписатися кров'ю, що ти зробиш так, щоб тебе в Європейський Союз не пустили. Пролити кров на Майдані. Це був обов'язковий фетиш для Януковича, щоб його Європейський Союз його не пустять. Це вимога Путіна. Підняти збурення на особливо болісну, фетишизовану, скажімо чесно, тему НАБУ і САП, вона фетишизована, але вона реально болісна. Це є вимога Путіна до Володимира Зеленського. Янукович, Іванішвілі, Зеленський. Хороша компанія в нашого президента. Ой, яка хороша. Слухайте, самі механізми, ну от я, я свій вчорашній, по-моєму, вечірній випуск про це писав на Ютубі, я взяв і просто розібрав це в детальках. Зараз я не хочу так далеко залазити. Ну, слухайте, ну це копія. Вони поводилися, розумієте, от є випадки, коли ти сам працював політтехнологом, і ти знаєш, як працюють сценарії, ти пізнаєш почерк. Почерк політтехнологів дуже легко пізнається. Я не знаю, чий це почерк, це не Сурковський почерк, це вже пізніші, але я впізнаю цей почерк. Тобто для Зеленського, для Іванішвілі, для Януковича сценарій підписатися кров'ю, щоб тебе не пустили до Європейського Союзу, писала одна і та сама людина. Одна і та сама. Я почерк пізнаю дуже добре. Тому насправді, ну, це та сама історія. Завдання не врятувати команду Зеленського від уваги НАБУ. Там достатньо було набрати один номер і сказати: Андрюша, миленький, а що ти це делаешь? Що це там твої люди, кривоноси якісь, під мого Міндіча, кажуть, копають. А ну, Андрюшенька, прекрати немедленно. І все, і припинили би. Або зробили б так, щоб воно нікуди не полізло. Піднялося і занурилося би далі. Тому що це все було під контролем Єрмака. Але чомусь робиться саме дії, які мають викликати особливий негатив. Причому, знову ж таки, занадто сильно перегрівати не можна. Вони вивчили технологію гойдалки, гойдання. От що вони робили з Залужним. Звільнити Залужного, скинути восени двадцять третього року було неможливо. Просто неможливо. Це було, це би армія могла збунтуватися, це люди могли б збунтуватися. І вони почали гойдалки, вони почали втомлювати. Було три чи чотири підходи. Вони думали його взагалі в березні знімати, того, що я знаю. Але Америка була готова виділити Україні фінансову допомогу. Якраз, по-моєму, одинадцятого чи дванадцятого лютого мало відбутися голосування уже в Палаті Та, ще лютого, а виділили аж в квітні.
Це двадцять третього року.
І тоді Зеленський прискорено не дохитав це все і зняв прискорено Залужного. Тоді навіть трошки щось...
А, тоді це двадцять четвертий рік, це двадцять четвертий, так.
Так, в двадцять четвертому зняв саме для того, щоб прискорити ситуацію, щоб не дали нам гроші. Нам дійсно не дали гроші, аж тільки через пару місяців все ж таки дійшло. Ну, це підривна робота проти України. Ну, а як інакше це можна пояснити? По Залужному робили гойдалки. Зараз зробили. Знову ж, я дивлюся на цю історію, і мені щось здається, щось дуже нещиро. От Станіславський в такій ситуації казав: «Не вірю». І я не вірю. Я не вірю в добрі наміри Зеленського щось повернути назад з цим заявою про новий законопроект. Я не вірю. Я вірю. Кому я вірю? Я вірю тим людям, які вийшли на ці акції протесту. От їм я вірю на сто відсотків. Тому що, перше, я бачив, як такі люди пішли на акції протесту, коли була скасована е, ну, тільки заява про скасування євроінтеграції ще Азаровим, ще не Януковичем. І як першу ніч пішли, саме такі люди пішли. Саме вони пішли, просто, ну, може, їхні батьки, бо все-таки скільки років минуло з того часу. Вони пішли туди, але я пам'ятав інше, це організовувалося і відбулося саме з сценарієм, знаєте яким? Арабська весна. Коли люди, відчувши, що диктатура починає згущуватися, це відбулося, почалося насправді, по-моєму, в Єгипті і в Тунісі, там, де диктатури сильної не було, і там добре люди в соцмережах могли ще піднятися. І люди піднялися на акції без керівної сили. Це, це автоматична самоорганізація через соцмережі. От їм я вірю. Тут я ніколи не повірю всі ті розповіді, що там хтось їх проплачував. Ні, ці люди піднялися самі, так само, як вони піднялися під час арабської весни, так само, як такі ж самі люди піднялися, коли Азаров заявив про скасування євроінтеграції. Поставіть на паузу. Така сама історія. Їм єдиним я вірю. А далі, коли я дивлюся, як це все відбувається, тут раптом Притула обурений, Лачин обурений тим, що, бачите, ой, нам не обос...
Угу. Стерненко.
Хто? А Стерненко я не знаю.
Стерненко.
Стерненко, по-моєму, захищав Зеленського. Це разом з ним.
Ні-ні-ні, він, він зараз теж обурювався.
Теж обурився? А, значить, його треба було підв'язати під це. Коли вони полізли, я зараз сказав, зараз буде відкат. Зараз все піде назад. Перше, вони дискредитують. Друге, багатьох цих людей є завдання тільки кричати. Знаєте, що кричати? Те, що кричали тоді на Євромайдані, першому, ще самому початку. Пригадуєте, Богдана Бабич, дружина Кулика, який працював в Льовочкіна в адміністрації президента Януковича. Його дружина, яка організовувала перші ті групи, там самоорганізацію, певно, робила, вона підняла лозунг: у нас буде Майдан без політиків. Нам ніяких політиків не треба, тільки студенти, тільки молодь. От нас тут зібралося триста чоловік, і ми знесемо, знесемо владу Януковича, відновимо євроінтеграцію. Це повний блеф, це повна дурня. Це Льовочкінщина, це Льовочкінська була певна афера. І зараз, коли я побачив певних людей, які туди збоку сунуться, мені стало зрозуміло, буде саме таке. Ну, поки що ми бачимо наступну річ, яка знову, я люблю асоціації згадувати. От я ж не раз казав, я ж не злопам'ятний, я просто злий призлий. І пам'ять в мене дуже добра.
Знову ж, те, що зараз відбувається, знаєте, що воно мені нагадало? Воно мені нагадало ніч на Банковій, коли Зеленський поїхав до Парижа. Як там в тому мультику, йдуть вони до городу Парижу, посмотреть в глаза Путіну.
дев'ятнадцятого року?
Так, дев'ятнадцятого року, пізньої осені, посмотреть Путіну в глаза і побачити там мир.
Угу.
Він їде туди, а групи протестні піднімаються, кажуть, ні, він привезе, там буде зрада, ми йдемо на Банкову. Вони заходять, реально прориваються на Банкову, вони там ставлять палатки, вони там палять вогні, вони там щось вже готуються залишатися, Зеленському не буде куди повертатися, якщо буде зрада. І пригадуєте, що потім відбулося? Я звіряв по часу, по таймінгу. Здається, це відбулося саме тоді, коли реальна зрада і відбувалася. Ще нічого не було відомо, був тільки відомо про загальне засідання, і Зеленський пішов на особисту розмову, оце збочення очі в очі з Путіним. І в цей момент виступає пан Басараб, потім виступає пан Білецький, потім виступає ще кілька людей, які, ну, м'яко кажучи, ну, потім ми побачили, що ті люди дуже близькі до Банкової. Виступає дехто з Демсокири ще і кричать наступну тезу. Все, є інформація з Парижу, все в порядку, ми перемогли, зради не відбулося, можемо розходитися. Зради нема, можемо розходитися. Я дуже добре пригадую ту ніч. Нема зради, можемо розходитися, все в порядку, нам донесли з Парижу. Саме в ту годину і хвилину відбувалася головна зрада під час особистої розмови. Потім ми дізналися, що там була вода в Крим, вибори на тимчасово окупованих територіях на Донеччині, в ОРДЛО, саме вибори під російським контролем, але з України їх мало визнати. Це було передбачено. І там було домовлено третя річ, яку ми знаємо, інше ми не знаємо. А що було домовлено, це те, що е, буде створено легітимізація оцих ДНР, ЛНР, так званих, методом визнання певної спеціальної групи. Її назвали дорадчою, але чомусь це дорадча, де з правом ухвального голосу. Так, з правом ухвального голосу ДНР десять, ні, ДНР п'ять, ЛНР п'ять і Українська держава десять. Тобто їх десять і нас десять, з правом ухвального голосу, один в один. А Росія вже ні при чому. Росія разом з Німеччиною і Францією дорадчий тільки голос.
Це те, чого дуже хотів Путін.
Ви пам'ятаєте цю історію?
Дуже він хотів. Умити руки, щоб він не, не був причетний до цього.
Так, і це чисто російська стопроцентна зрада. І саме в той момент, так, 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 на внутрішній конфлікт, нічого більше, ви правильно кажете.
Щоб перевернути на внутрішній конфлікт. Так.
І саме в цей момент, коли це, як виявилося, обговорювали в Парижі, в цей момент пан Басараб заявляє, з нам відомо, зрада не відбулося, можемо розходитися. От я згадав вам про ту ніч на Банковій, листопад, чи коли це було, е, дев'ятнадцятого року. Саме це відбулося.
дев'ятого, дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А, дев'ятого грудня, точно. Після того ж арештували відразу теж. Наводочка така, знаєте, дуже типова. Е, Рам-, е, Ріфмастера Антоненка арештували потім і все інше.
Тоді ж була прес-конференція, де виходив Аваков, Гончару, е, цей, е, як він, Рябошапка.
Та, та, це все було прив'язано. Ну, слухайте, Рябошапка, сам Зеленський прибув, тому що йому Путін папочку дав. Тому що Путін та папочку дав. Я хочу вам, знаете, Владимир, нам очень хорошо пошел разговор. У нас очень хорошее выходит общение. Я хочу вам тоже делать маленький подарок. Там у вас нехорошие люди против вас заговор готовят, но они уже убийствами промышляли. Тут наши собрали материалы, поскольку там как бы бывшего нашего гражданина ваши кокнули. Ну, нам как бы не жаль, но мы собрали. Там Авакову, к нему сейчас подойдет Сурков, передаст папочку. Вы Авакову скажите, пусть он очень быстро этим займется. Это ваше спасение. Я хотел вам сделать такой подарок. Це я інсценізую, як відбувалася ця розмова, після якої арештували Ріфмастера. Я знаю, що була папочка. Я знаю, що її передав Сурков. Я знаю, що її отримав Аваков. А як розмовляв Путін з Зеленським, як йому це представляв, я просто інсценізував. От вам що відбулося. Про це певні люди вигукнули, зради нема. І от зараз ЕлЕсДешники починають розганяти все, зради нема, ми перемогли. Що ми перемогли? Зеленський далі називає НАБУ російською зрадницькою структурою. Зеленський не попросив пробачення. Зеленський не скасовує злочинний закон. Зеленський замість нього внесе якийсь інший закон, який він сам назвав збалансований, який розробили його силовики, який ми підозрюємо розроблений ще давніше, який нібито відновлює якусь там, е, якісь там баланси. Він не відновлює баланси, він робить якісь нові баланси, які він вважає, що комусь допоможуть. Закон, який не відповідає тому, який був погоджений нашими міжнародними партнерами. Що це є? Це продовження гальмування, от я згадував вже про Грузію, гальмування нашої європейської інтеграції. Вона зупиниться, її перекриють рано чи пізно. Ми не будемо членами Європейського Союзу. Мені здається, що якщо ця влада ще хоч трошки збережеться, про Європейський Союз треба забути. Після того, знаєте, для нас включиться, коли нам обнулять, отак як Грузії, обнулять пройдений шлях. Бо зараз ми ще кандидати. Якщо нам скасують кандидатство, а вони мають на це право, воно в них передбачено. До речі, безвіз теж. Україна – перша країна в світі, яка отримала безвіз паралельно з рішенням Європейського Союзу, який ухвалив спеціальний європейський закон про механізми скасування безвізу. Вони не вірили Україні, вони, власне, вони повірили Порошенку, вони не повірили українцям. Вони розуміли, що українці рано чи пізно беруть якогось такого Зеленського там, чи чергового Януковича, чергового Бойка, і тому вони застрахувалися. І тому Україна перша, хто у кого може бути скасований безвіз і скасоване кандидатство. Пояснюю, в чому проблема. Якщо в нас кандидат залишається, ну ми просто затягуємо. От зараз ми не рухаємося, ми рік. Нам рік розказують, як у нас відкриваються рамки, а вони не відкриваються. Ну, кластери.
Кластер, кластер має запрацювати. Де він, той кластер?
А вони, а вони не запрацювали, вони рік.
Ось, ось з цим тепер ми отримаємо, ми, ми відкриємо кластер, та, по-моєму, нам закриють не тільки кластер.
Вони... Тепер ні. Тепер ні. Тепер, е, доки ця влада, нам нічого не відкриють і руху не буде. Але доки в нас не скасовано кандидатство, це дуже важливо, щоб його не скасували, доки воно не скасоване. У випадку зміни влади, нова влада, яка вона хоч щось зробить потрібне в євроінтеграції, перестане робити зло, Вона матиме можливість відновити з тої точки, на якій заморожено було. Тобто з моменту початку відкриття першого кластеру. Це можливо доти, доки не скасовано, але якщо буде перейдена певна межа, оте, що відбулось в Грузії, якщо ж відбудеться якийсь сценарій розгону оцих мітингів, які почалися, якщо люди от зараз їх заспокоюють, оті штрейкбрехери, я інакше не назву, оті всі лідери суспільної думки, всі почали кричати: ура, ми перемогли. Хто переміг? Ще раз кажу, ніщо ми не перемогли. Але ура, перемогли, як на Банковій тоді було, зрада скасовується, всі розходимося. А якщо люди не розійдуться, а якщо Зеленський проти них застосує силу, проти тих дітей, а якщо відбудеться ще щось там, тоді в нас буде точно так само, як в Грузії. В той момент, коли нам скасують кандидатство, ще раз кажу, Україна з Молдовою – перші країни, яким кандидатство дали разом в комплексі з механізмом його скасування. Тобто нам його можуть скасувати. І якщо нам скасують кандидатство, для нас почнеться шлях повністю з нульової точки, навіть мінусової. Попереджаю, це двоє. Про це багато говорили в Європейському Союзі, у нас не люблять це повторювати. Насправді це два цикли повноцінних виборів. Тобто, умовно, нам зараз скасували, обрали нормальну владу. У двадцять шостому році, уявимо, проходять вибори, обирають хорошу владу, президента хорошого, парламент такий, який обирає євроцентричний проєвропейський уряд. Європейський Союз каже, фіксуємо. Але відновлення нормальної роботи, ми зараз будемо з вами проходити всі, всі попередні і речі до кандидатства. Ми від-, не відновлюємо вам кандидатський статус. Ми проходимо все, ми по максимуму робимо всі реформи. Ви робите все, що тільки можна, але до моменту наступних виборів. Наступні вибори, які будуть в тридцять першому році, ви тоді знову обираєте хорошого президента, хороший парламент, який сформує хороший уряд. От в тридцять першому році, після таких виборів, ми відкриємо для вас знову кандидатський статус, і, можливо, до тридцять четвертого року, як сказав Мерц, вам вдасться встигнути вступити до Європейського Союзу, а можливо ні. Оце станеться, якщо нам скасують, як Грузії, скасують кандидатство в Європейський Союз і припинять євроінтеграцію. Це буде автоматичне обнулення всього.
Може, він щось знає? Може, щось знав Мерц в такому випадку?
Може, і знав. Ну, слухайте, ну Мерц же ж теж відстежує, ну, він товаришує з Порошенком, він відслідковує українську політику, він єдиний, хто не занурює Зеленського в теплу ванну. Пригадуєте, коли Зеленський був в нього в Берліні? Що там було в них, яка розмова була сам на сам, я не уявляю, але Зеленський звідти вискочив. Він ще відбув той брифінг, а далі ж була урочиста частина, це, що він дуже любить. Урсулі фон дер Ляєн, яка його в компліментиках весь час купає в теплій ванночці, е, мали вручати якийсь німецький орден. І він був учасником, офіційним учасником цієї процедури. Він мав її теж вітати, вона його, і там ще якісь теми про Україну мали бути. Він втік. Він дістав такий холодний душ від Мерца, що він покинув Берлін відразу ж після переговорів і втік з Берліна.
Помчався терміново. Там казали, що мав бути ще наступний день. Ні, наступний день його візит не планувався. Він мав пізно ввечері вилетіти до Жешова з тим, щоби за ніч проїхати відповідно від кордону до, е, до Києва. Доки тут е, комендантська година, все. Тобто він по часу мав вилетіти пізно ввечері. На територію України мав в'їхати після дванадцятої ночі. Отакі були розрахунки, такі були плани. Він втік на п'ять чи шість годин раніше. Не втримався, втік, тому що там було дуже холодно. Мерц знає, Мерц всі ті речі дуже добре відслідковує, і він реаліст, він розуміє, що рано чи пізно це вилізе назовні. Чи знав Мерц, що вони будуть зривати е, законодавство антикорупційне? Ну, можна було прорахувати, тому що болючих точок не так багато. Арешт Порошенка, болюча точка, яка без зрив була би повний, і це попередили. І Зеленський боїться, тому що я так розумію, що були попередження, що буде по ньому, тоді по його людях відповідна реакція. Е, зрив антикорупційного законодавства, ну і не знаю навіть, що ще. Ще якісь інші є, очевидно, ще маркерні точки, але їх дуже мало, їх, мабуть, на пальцях одної руки можна порахувати. Оте, що Зеленський зробив, це одна з цих крайніх маркерних точок. Він саме це і виконав, саме це зробив. Це для зриву євроінтеграції. Тому я не вірю, що це було просто для того, щоби, ну, врятувати себе від надмірної уваги НАБУ. Ні, це для зриву євроінтеграції, нічого іншого. Це копія, ще раз кажу, це просто, щоби ніхто не сказав, що Чорновіл щось вічно дофантазовує. Згадайте, що робив Янукович, починаючи з листопада місяця дві тисячі тринадцятого року. Згадайте, що робив Іванішвілі, коли раптом розвернув Грузію різко в бік Росії. От ці двоє робили точно те саме, що зараз робить Зеленський. Точно те саме.
Видання «Політіко» написало статтю, в якій вказується, що популяризуюча сила Єрмандрія Єрмака, права рука президента Зеленського викликає занепокоєння щодо поширення авторитаризму. В дипломатичних колах Єрмак часто стає предметом шепотіння на коктейльних вечірках. Дехто висміює його схильність згадувати імена відомих акторів, таких як Шон Пенн і Джесіка Честейн, публікуючи їм привітання з днем народження в соцмережах. Але саме завдяки своїм зв'язкам із знаменитостями Єрмак мобілізував велику групу відомих особистостей, які виступили послами на підтримку України, збираючи кошти на гуманітарну допомогу та дрони для військ на передовій. А, мабуть, найпоширеніша критика стосується розміру його его. Планетарне, так описав його мені один західний посол, який безпосередньо мав з ним справу протягом багатьох років. Галактичне – це більш влучне слово, заперечив інший посол. Самовпевненість Єрмака призвела до конфліктів з кількома західними послами, які працюють у Києві. Зокрема, з колишнім послом США Бріджит Брінк, яка у квітні подала у відставку на знак протесту проти політики Трампа щодо України. Ну і там розповідається про те, як відбувалися, наприклад, зустрічі е, з главою адміністрації Білого дому, Білого дому Сьюзі Вайлз. Вона так і не відбулася.
Так.
Пишуть, вони зустрілися в коридорі, проходячи повз один одного. Коли Вайлз пішла далі, Єрмак встиг сказати лише одне речення: «Я хочу сказати, що ми виграємо війну». Спроба зустрітися з держсекретарем-радником з нацбезпеки Марко Рубіо пройшла лише трохи краще. Команда Венса проігнорувала його. Це була катастрофа, зізнався один з українських чиновників. Е, ну, ось, бачите, не тільки Політіко пише, і The Times написало нещодавно також статтю про авторитаризм, сповзання України до авторитаризму.
Всі пишуть.
Бачимо, що західна преса, ну, не жалує, скажімо так, нашу владу.
Знаєте, штука в тому, що до оцих подій, які зараз відбулися, західна преса, ну, не жалувала українську владу, але якось жалувала Єрмака. Ну, кажу Єрмака, Зеленського, господи.
Зеленського, так.
Били в основному по Єрмаку. Єрмак став таким своєрідним громовідводом, він сам собі в тому винуватий, тому що йому хотілося показати свою демонічність, свою впливовість і все інше. Отой <clears throat> попередній, давніша ще стаття в Політико, давня, <clears throat> ота в паперовому варіанті, тому що в європейський виписк на папері, який у нас майже ніхто не читав.
Угу.
Дослівно, мені вдалося якимось чином його відшукати таки. Там це чисто замовна стаття. Так ніби негативу, але це те, що він хотів про себе показати. І цим він викликав до себе надмірну увагу. І це, ну, це знаєте, як про з Другої світової війни, про американського пілота, яку, ну, літак впав, він в морі, в океані плаває в тому, в жилеті рятівному, а там свисток.
Угу.
І він витягнув свисток і свистить, випиває акула. Дядько, а ти чого свистиш? Хочу, щоб мене почули. Ну, тебе почули, задоволений? Оце досвистався, називається
Свистався.
Єрмак. Досвистався. І тому він став громовідводом, на нього пішло. Я думаю, що, мабуть, Зеленського все-таки не єдиним Єрмаком. Зеленський свою владу, гарантії безпеки свої побудував, в принципі, за принципом, за методом чотирьохніжкової табуретки. Чотири ніжки – це достатньо стійко. Ну, три ніжки, три точки опори стійко, але в нього чотири точки опори. Моя, це моя теорія, знову кажу, це я сам її вибудовую. Одна точка опори – це Єрмак. На ньому тримається контроль уряду, на ньому тримається контроль армії, безпосередньо оборони і зовнішньої політики. Це дуже багато, і там є кілька спецназів, якими орудує Єрмак. Армійський спецназ, власне, сили спеціальних операцій і все.
Друга ніжка – Татаров. Силові структури, силові органи, всі, весь репресивний апарат в державі, весь. Там з п'ять-шість спецназів, відповідно, а ще в Єрмака ще є НАБУ, там теж свій спецназ є. Вся антикорупційна інфраструктура під контролем Єрмака. В Татарова всі силові органи зі своїми спецназами. Тобто до Татарова не може потикнутися Єрмак, а до Єрмака не може поткнутися Татаров. Але дві ніжки – це не стійко, це непевно, і вони можуть домовитися, щоб цього не сталося. Була третя ніжка. Первую Машу страны Марію Левченко ми всі знаємо. Це та секретарка його ще з кварталу дев'яносто п'ять, яка сидить в нього в кабінеті, разом з ним в кабінеті. Не маючи офіційного допуску до державної таємниці, вона має реальний доступ до всіх таємниць, всіх таємних нарад. Але вона дружина відомого російського громадянина і помічника е, депутата Єдинороса Валуєва, це Гогілашвілі. І за всіма даними, ну, біографія така, що може бути тільки в завербованого Еф Ес Бе, там просто інакше неможливо. От вона, доступом до всього, вона є. А ви знаєте, що Кирило Буданов, його дружина з крайньою стадією Московського патріархату головного мозку, найближчі друзі родини Гогілашвілі і Марії Левченко. І вони жили в одній єдиній, одному єдиному домі, який віджали в якогось бариги, в реального бариги, який торгував валютою незаконно, потім втік з країни, йому дали можливість втекти, а зате він лишив їм свою хату. От вони, дві сім'ї, жили в одному будинку. І в зв'язку з цим контроль, і Зеленський дуже добре знав про Буданова. Єдиний розвідник, кого він знав, це Буданов. От тоді, коли він знімав Бурбу, пригадуєте, по Вагнергейту був отой весь бруд, він тоді сказав, мені знайомі люди в розвідці розказували, що Бурбу не треба, але я там все-таки вирішив лишити. Оці знайомі люди в розвідці – це Буданов. Єдиний, з ким він мав справу окремо поза Татаровим Єрмаком. Тому третя ніжка – це Буданов. У нього є теж свій спецназ. Вони спецназами міряються. Під час війни вони міряються спецназами. Значить, це є Буданов, третя ніжка і четверта ніжка – це Російська Федерація і її силові структури, яка є гарантом безпеки Зеленського. І доки вони не дадуть добро, доки вони не знімуть з нього охоронну грамоту, ні Татаров, ні Єрмак, ніхто не ризикне підняти руку на Зеленського. Оце чотири ніжки, на яких тримається влада Зеленського. Де там український народ, де там законні органи влади, а знаєте, не для того народ голосував за Зеленського в дев'ятнадцятому році, щоб жити за Конституцією. І от в цій ситуації історія вся ця з Єрмаком – це підсиджування. Ніхто поки що не ризикне один одного сколупнути. Вони розуміють, що на цьому побудована їхня система влади. Єрмака не сколупнуть, але його пробують десь трошки понизити, і тому йдуть і статті відповідні, і все. І на перший момент, коли відбулися оці атаки на НАБУ і на САП, в мене була перша думка, я її не відкидаю і досі, але що це просто в цій войнушці Єрмак перейшов межу.
Перейшов межу, десь зачепивши інтереси Зеленського особисто, можливо, по Чернишову. Ніякий Кривонос, ніякі інспектори НАБУ не відкрили би справи проти Чернишова, особисто близької людини до Зеленського. Давайте не будемо розказувати собі ці е, анекдотичні уявлення про героїчне НАБУ. Ні, це неправда. Воно таке є в уявленні тільки наших американських і європейських союзників, тому атака на НАБУ – це катастрофа для України. Але я думаю, що по Чернишову вирішив пройтися Єрмак, який регулярно зачищає. Але цей раз він пройшовся без Татарова сам. І, відповідно, Татаров використав ту історію. І дав Зеленському матеріали, і отримав команду ФАС. І наїхав. Тому зараз поки що це є перепалочка своя ще, крім всього іншого. Вона використана для того, щоб дискредитувати Україну перед світом, тому що наїзд на НАБУ ніхто не пробачить. Але це поки що послаблення Єрмака в плані, ну, щоб не зовсім він керував НАБУ, не зовсім він контролював антикорупційну інфраструктуру і ще й їхній спецназ. От, власне, це що все. А на Заході, мені здається, от після цієї історії може відбутися одна зміна, тому що поки що там, ще раз кажу, говорять в основному тільки про Єрмака. А от зараз, я думаю, почнуть говорити все-таки про Зеленського. Бо прив'язувати Єрмака, що Єрмак захотів зруйнувати НАБУ, Єрмак хотів знищити незалежність САП, ну це виглядатиме для тих, хто є добрим експертом, а там є хороші експерти, які знають стан справ, це буде виглядати трошки, трошки, як казав один наш літературний герой, пригадуєте, автор знаменитий Міша Добкін, немножко текст по-дебільному написан.